Вітаю, друзі! Я хочу нашу увагу звернути на слова Ісуса Христа, яку Він дав як відповідь одному чоловікові, який прийшов до нього і запитався, а що мені робити, щоб мати вічне життя? Ісус Христос відповів йому: люби Господа Бога всім серцем, всією душею, всією силою, всією думкою твоєю. І продовження ближнього як самого себе. Я думаю, що не один раз ми задаємо собі це питання, що мені робити? Але ця відповідь буває трошки дивною, тому що Христос цитує Старий Заповіт, Він говорить про те, що сказав Бог Отець багато-багато раніше. Ця заповідь, яку дав Бог. І звучить воно для нас ніби трошки дивно, тому що тут в цьому тексті Бог ніби вимагає від людей любові. Хоча ми знаємо, що Він любить нас, і Біблія говорить, що так Бог полюбив всіх нас, що віддав свого Сина Ісуса Христа заради нас. І тут ця заповідь, яку сказав Христос, вона говорить про, щоб ми любили Бога. Коли Бог говорить про любов від нас, це не тому, що Він як Творець вимагає. Да, Він має право. Але Він не вимагає від нас. Він знає, що порушивши цей принцип, ми зустрінемося з великими труднощами в нашому житті. Біль, розчарування, втрати, які розіб'ють наше серце. Ніхто не в змозі задовольнити нас, наші духовні потреби, так, як може це зробити Бог. Це, це заповідь захисту нас від наших бід. Він нам дає сили через все перейти. Він дає нам сили дивитися вперед з радістю. Він дає нам сили, опершись на нього, здолати всі переживання, всі труднощі, тоді, коли головне на першому місці. А головне – це любов до Бога.